Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Due Buoi двісті два L. Це ніж класичної форми з прямим ріжучим лезом і язичком зверху на кінці цього леза. В нашому асортименті є ще аналогічні ножі до цього. Також ми маємо двісті два L Sin. Це є схожий ніж, тільки лезо в нього виконано для роботи лівою рукою. Ще в нашому асортименті є ніж двісті два P, це є ніж з пластиковим руків'ям і округлої форми ручкою, а також ніж двісті два А П, так само для правші, з точно таким самим лезом, але з овальним руків'ям. Якщо їх взяти всі поруч, покласти і порівняти, ми маємо двісті два P, двісті два А П з овальним руків'ям, двісті два L і двісті два L Sin з лезом для лівої руки. Ось ми бачимо спуск виконаний з правого боку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього ножа майже сто сімдесят міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят п'ять міліметрів, а вага шістдесят грам. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі С сто, загартоване на твердість п'ятдесят дев'ять одиниць Ейч Ар Сі. Спуск виконаний в нього з правого боку, спущене лезо в ноль. З лівого боку лезо є абсолютно рівне. Зверху на кінці леза є язичок. Цим язичком проводять операцію відгинання кори при, наприклад, Т-подібному щепленні, при Т-подібній окуліровці. З лівого боку на лезі є спеціальна проточка для того, щоб нігтем можна було підчепити лезо і відкрити ніж. Ніж є складним, ріжуча кромка ховається повністю в руків'ї. З лівого боку на лезі є виштамповка логотипу Due Buoi. Руків'я виконане з дерева, це є палісандра, якщо я не помиляюсь. Зібране руків'я на латунних клепках. Всередині знаходяться два латунних лайнери. Між лайнерами стоїть металева пластина, яка виконує функцію замка. Вона фіксує лезо в закритому та відкритому положенні. Придбати ніж Due Buoi двісті два L, а також інші ножі цього бренду, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!